Щодо ситуації на фронті, поговоримо з нашим гостем, наступниця Олександр Гостєнко, керівник центру військових досліджень, військовослужбовець збройних сил України. Вітаємо вас. Вітаю вас, а, ну що ж, окреслили ми ситуацію зокрема, і на Курщині. Пропоную з цього і розпочати, але в контексті того, що фронт це ланцюг єдності і в нас не має бути прогалин на будь-якому відтинку цього самого фрон... цього самого ланцюга єдності. Як ви в цілому оцінюєте його міцність, потужність на тепер і на короткострокову перспективу? Зокрема, почнемо з Курщини. Що стосується загалом потужності, можу сказати в загальному, що фронт тримається. У нас немає на сьогоднішній день ситуації, коли фронт, не дай боже обвалився би і ворог посунув би що розвиваючи темпи атак. Тобто зараз збройні сили України концентруються на тому, щоби проводити. На оборонну стримуючу операцію, яка має на меті дві основні речі: перше це завдавати максимальних втрат противнику, і друге це при цьому обмежувати просування, не давати ворогові розвинути темп. На цих двох задачах концентруються і їх реалізовують. Є ділянки де значно важче є ділянки, де просто важко. Немає таких ділянок, де легко чи не відбувалось би боєзітне. Що стосується Курської області, можу сказати, що буквально ось цієї доби відбувся бій, який тривав практично 8 годин, де були задіяні значна кількість військовослужбовців північної Кореї. З північної Кореї і не тільки, які атакували різними способами, використовували абсолютно всі тактики, які можливі. Це і класичні штурми з піхотою з підтримкою артилерії, а також дронів. Так само вони використовували і е, бронетехніку подекуди. І ця атака була відбита. Тобто, ворог застосовує зараз максимально сил, я би сказав, на на Двох-трьох напрямках пріоритетом для нього залишається Курська область, і пріоритетом залишається Покровський напрямок і Торецьк. Тобто там максимальна концентрація. Далі Харківщина. І інші напрямки. Що стосується ще Курської області, можу сказати, що ну цей тиждень, скажімо, який триває, він дійсно важкий, тому що велика кількість атак застосовується значна кількість безпілотників, ворог застосовує важке озброєння, але ці атаки відбиваються, і значного просування противника не фіксується. А я зараз поясню, чому я запитую про спроможності на там найближчу перспективу по всій лінії зіткнення, по всьому фронту тривалість там у понад тисячу кілометрів. Але перед тим от, вже зафіналимо в частині Курщина, адже звідти є позитивні новини. Зокрема, українські розвідники знищили важливе супутникове обладнання для ворога на Курщині. Зокрема, про це повідомляє головне управління розвідки. Йдеться про пристрої для користування супутниками Ямал, які працюють у каді Частот вразили також устаткування в півдронами. В в районі населеного пункту Тьоткіно по солдатам РФ додають розвідники, які перехоплювалися, переховувалися вибічто в, в укритті і теж завдали удару. Там до речі особового складу чимало було знищено позиції цілі. А от щодо ситуації по фронту, в цілому, очільник, значить, командувач сил НАТО у Європі пан Каволі, генерал американський, на полях економічного форуму в Давосі, зазначив, що він не вбачає на 25-й рік, принаймні там на першу половину 25-го року потенціалу. У російської армії активно наступати у них є брак особового складу, що засвідчує залучення північно-корейського контингенту, але не ще не лише по цим маркером. Він робить такі висновки і каже, що активність росіян вже на початку, там в перші місяці 25 го буде суттєво поступово знижуватися. З чим це може бути пов'язано? Чи є у росіян ресурси, щоб надолужити втрачене по активності наступу? Так, так і є. Я можу сказати, що в принципі, в зв'язку з тим, що сили оборони сконцентрувалися на виконанні завдань, нанесення максимального ураження і зменшення типу темпу просувань, станом на зараз фіксується вже дещо зменшення площі, на яких ворог просувається. Більше того, є перспективи взагалі його повної зупинки та стабілізації фронту. Ну скажімо, короткостроково, коротко середньостроковій перспективи. Це дійсно простежується хочу нагадати, що ворог уже понад рік перебуває в наступі. І він вже перейшов всі канони, знаєте, там книжні і не тільки, за якими взагалі можна вести наступальні дії. Все це призводить до того, що противник звичайно знесилюється. Ви знаєте, що, наприклад, головнокомандувач збройних сил України генерал Сирський зазначав, що концентрація і застосування ворогом артилерії зараз дещо зменшилась. Вона не така, як була раніше. Це теж ознака того, що є певне виснаження. І фактично зараз намагання Росії залучити всі можливі сили, які вони можуть, тобто це і призов офіцерів запасу на збори, це і знову ж таки намагання собі виписати з північної Кореї додаткові сили підтримки, можливо, з Ірану якихось найманців підпис після підписання відповідної угоди. Це все свідчення про те, що вони будуть намагатися максимально найближчим часом протиснутися і зафіксуватися на певних позиціях. В принципі, загалом. Потенціал для того, щоб їх подальшому зупинити і виснажувати, щоб призвести до стабілізації фронту весняній кампанії, він існує. Так, поговоримо про можливе завершення і сценарій завершення цієї війни в частині перемовного процесу. Спілкування українських представників з командою президента США Дональда Трампа може відбутися на початку лютого у Вашингтоні. Про це у ексклюзивному коментарі телеканалу Ради заявив голова фракції Слуга народу Давида Рахамія. Він назвав можливий майданчик для контактів дискусійну платформу Український тиждень, яка щороку відбувалася в США. Тим часом спецпредставник США з питань України та Росії генерал Кіт К. Елох отримав від Трампа наказ за 100 днів знайти спосіб, як зупинити війну. Нагадаємо, що перший візит Келлога до України планувався ще на початку січня, але його перенесли на період після інавгурації а, Трампа. А, у МЗС же Росії заявили, що прихід Трампа до влади відкриває вікно можливостей для переговорів, а, хоч і невелике. Це про це говорив а, Рябков, а, заступник Лаврова учільникам ЗС Росії. Відповідно, а, врешті щодо от ми так плавно, але все ж таки підходимо. До процесу перемовин на тому чи іншому рівні, як вважаєте, чи справді може оперативно відбутися ця зустріч? Що важливо? Адже чимало тез і думок чув вже щодо того, що а що, якщо Путін не погодиться на запропоновані ініціативи і буде намагатися рухатися далі, ескалувати процес? Я би сказав так, я би пов'язав всі ці речі, навіть які ми зараз обговорюємо. і Те, що ви озвучили, В першу чергу ще радник з питань нацбезпеки Трампа Волт заявляв напередодні ще до інаугурації президента Сполучених Штатів про те, що щонайменше збройні сили України мають стабілізувати лінію фронту, тобто зпинити ворога, аби противник не наступав, аби російські війська втратили, вичерпали свій наступальний потенціал. Це скажімо так, найменша вихідна точка, з якою можна. Далі починати про щось говорити, це перший пункт. Другий пункт, звичайно, що те, про що говорить генерал Каволі, про те, що у Росії можуть зникнути сили для ведення значних наступальних дій масштабних наступальних дій. Я маю на увазі. І третє це збігається із цією проекцією з тими строками, про які ми зараз говоримо. Весняна кампанія вона індикатором буде тому, і говорить про 99 днів, 100 днів і так далі. Це той час за як. Який я думаю робляться певні прогнози, вочевидь американською адміністрацією новою аналітиками щодо подій на фронті, як вони будуть прогресувати, і вочевидь робиться, скажімо, певний прогноз, що можливо за цей час вдасться цю лінію дещо стабілізувати і обмежити наступальні можливості ворога, не не робити їх, щоб противник не мав настільки масштабних можливостей для ведення цих наступальних дій. І я би хотів ще зазначити і сконцентруватись на важливих речах. Тому що ми бачимо, що позиція Трампа вона теж дещо трансформується, оскільки президент США вже говорить про те, що якщо Росія не готова, він чітко каже, що президент України Зеленський налаштований конструктивно, і йому це відомо. І відомо від умови України. А от Росія, в свою чергу, на сьогоднішній день не готова, і Трамп говорить про наслідки, які можуть бути, що можуть бути додаткові санкції, і так далі. Тому я думаю, що зараз відбувається вихід на певні позиції. Я знаю, що українська сторона і команда президента бореться за те, щоб дійсно зустріч відбулася у президента України. З президентом США, і звичайно, добре було би, щоб це відбулося до будь-яких контактів Трампа і Путіна. Але на сьогоднішній день з цієї позиції, яку демонструє Росія, попри заяви там їхні, які вони видають, вона ж в принципі незмінна. Путін знову ж таки починає говорити про те, що треба усунути так звані першопричини цієї війни, наполягаючи на тому. На чому він наполягав перед зустрічю з президентом Байденом в грудні 2021 року в Женеві, коли е, Путін говорив про те, що НАТО має забути про розширення забратися з території Центральної Європи і так далі, і так далі. Тому на сьогоднішній день з того, що озвучується, Росія продовжує наполягати на певних умовах. І я думаю на своїх, і я думаю, що поки фактично не будуть не буде змінена ситуація на фронті, поки російський наступ не втратить динаміку, і поки вони не зрозуміють, що виснажується і їм може стати ще гірше. Доти, скажімо так, якоїсь волі реальної до того, щоб вести переговори, вони вони демонструвати не будуть. Все буде обмежуватися ось такими заявами, за якими немає жодного контексту і реального змісту. Тоді на фінал, якщо Каволі говорить про брак обмежений потенціал по людському ресурсу в російської армії і неможливості масивних наступів у 2025 році, стагнація економіки, відмови від енергоресурсів, нафти газу в ЄС, Китай, Індія не пускають кораблі під санкційні. В принципі, тиск відбувається. Поки Калас голова дипломатії ЄС, говорить про те, що розвідки доносять значить їх європейські, що треба готуватися до війни з Росією, навіть 27-й рік. Називають Макрон, Лемонда, цитує Макрона, що треба збільшувати армію там, резервістів охочих. Звідки тоді потенціал і ці страхи у європейців щодо російської армії на таку найближчу перспективу 27 30 тридцяті роки? Півтори хвилини. Ви знаєте, це, це ви знаєте це дуже добре. Взагалі, я би оцінив виступ президента в Давосі. Мені дуже сподобався. Він виступав як реальний європейський лідер, не просто президент України, а як лідер Європи з такою промовою, і тими словами, якими треба говорити. Я можу сказати наступне: Росія воює постійно в своїй історії, і ми маємо розуміти, що ризики і виклики будуть зберігатися. Тому ми маємо бути мобілізовані і Україна, і Європа в сенсі того, що ми маємо стати настільки міцнішими і сильнішими або Путін, або будь Хто після нього і не думав повторити те, що вони розпочали у 2022 році? Чим сильніше знаєте, як казав Сундзи, не, не чекай, коли прийде ворог. Просто готуйся до того, що він може прийти, і готуйся його достойно зустріти. Пане Олександр, дякую за те, що долучилися. Знайшли час і поспілкувалися. Олександр Мусенко, керівник центру військових прав досліджень, військовослужбовець збройних сил України, був гостем у цій порі.